Як пес вовка в чоботи взув. Польська казка. В одному дворі був великий пес. Якось уранці приходить до нього вовк і грізно каже: "Я тебе з'їм." А пес проситься: "Мій любий, не їж мене, я тобі чоботи справлю." "Ану, справ." "Добре, тільки щоб ти ніколи не ходив у цих чоботях по росі та по воді." А там недалечко була велика купа грязюки. Пес звелів вовкові влізти на ту купу, ще й добре потупати. Вовк так і зробив. Ноги в нього стали чорні-чорнісінькі аж до колін. "Оце ти й узувся в чоботи, – мовив пес. – Як не віриш, подивися на мого господаря. Він теж у таких чоботях ходить. Тільки ж пам'ятай, що я тобі казав. Ніколи не ходи по росі та по воді, бо вода забере в тебе чоботи, а інших я тобі вже не справлю. Послухався вовк, ліг та й лежить. Лежить день, лежить другий, лежить і третій, аж поки так їсти захотів, що хоч плач. Не витримав, устав і пішов шукати чогось попоїсти. Перебрів через струмок, глянув на свої ноги, а чобіт немає. Розсердився вовк і побіг до пса. "Ти які це мені чоботи справив, що їх уже немає, ось я тебе з'їм." "Я ж тобі казав, не ходи по воді, вода твої чоботи й забрала, а других я тобі вже не справлю, хоч ти мене вбий. Коли хочеш, будемо судитися." "То ходімо до суду." Дорогою вовк запросив собі на допомогу ведмедя й дикого кабана, а пес кота й півня. Отак вони йшли. Попереду вовк, потім ведмідь і кабан, а за ними пес із своїми свідками. Ось вовк і каже стиха ведмедю: "Ану, бурмило, вилазь на ялину." А кабанові: "Зарийся в листя, щоб тебе не було видко. Ми зараз тут самі суд зробимо. Як пес підійде сюди, я схоплю його. А ви сидіть тихо. Може, він буде пручатися, то ви біжіть мені на допомогу. Втрьох ми його подужаємо."
А пес іде й не знає, що вовк проти нього замислив. За ним біжить півень, за півнем кіт. Півень біжить і приказує: "Так, так, так". А ведмідь сидить на ялині й думає, що то пес і кіт змовляються вбити вовка. А півень притакує. Кіт ішов, ішов та й задер хвоста вгору. Злякався ведмідь і каже вовку: "Знаєш що? Погано нам буде. Бачиш, як він підняв списа догори, то він хоче нас простромити". Саме тут кабан ворухнув хвостом у листі. Кіт побачив, скочив у листя та як схопить кабана за хвіст, думав, що то миша шародить. Кабан заверещав і вискочив з листя, а кіт з переляку шусть на ялину, якраз туди, де ведмідь сидів. Ведмідь подумав, що кіт уже вбив кабана, а оце лізе до нього. Й подерся вгору, а кіт за ним. Вже ведмедеві й дертися нема куди. Не вдержався він на тонких гілках і гепнувся на землю. Підхопився та як дремене, тільки в лісі загуло. Кабан з переляку й собі забіг хто зна куди, а вовк ніби й не чує нічого. Загарчав і кинувся на пса. Але він не їв 3 дні й дуже охляв. А пес був великий і сильний, вчепився у вовка, тільки шерсть полетіла. Зрозумів вовк, що не подужає, і почав кликати своїх помічників. А їх і духу немає. Тут пес перекинув вовка на землю. "Пиши, каже, на листку, що я тобі нічого не винен". Нічого не вдієш, довелося вовкові скоритися. Прибіг пес додому й сховав листок під стріху. На горищі були миші, схопили вони той листок і з'їли. Тоді пес напався на кота, чом він не розігнав мишей. А кіт напався на мишей і почав їх ганяти. З того часу воно так і ведеться, що вовк злий на пса, пес на кота, а кіт на мишей.